Піст. Ми сьогодні вже на ранковому зібранні молитовному е, спілкувалися на цю тему. Я хотів би сказати в моєму житті, як піст відкрився мені і як він робив роботу Господь через моє бажання поститися до Нього і взивати до Нього. Я казав уже, да, що у нас із дружиною дванадцять років не було дітей. Я сидів в тюрмі, вона приїжджала до мене на побачення, на довгі побачення, і три доби, і доба була, вона приїжджала до мене. І ми, як кожна сім'я, як кожна родина, бажали мати дітей, насліддя, для того, щоб наші діти, вони йшли після нас і несли цей прапор. Молилися і постилися, молилися і постилися. І коли я вже звільнився, вийшов із тюрми, я в тюрмі покаявся, жінка моя теж, коли я сидів, покаялась. Потім прийняв водне хрещення вона, а я прийняв водне хрещення вже коли звільнився. І в мене друг, вісім дітей, він пресвітером зараз в Новопіллі, Володя Худа. І він каже, Бог дасть вам дітей. Я вірив, що Бог дасть дітей. Я вірив, але дружині казав, Танечка, ти знаєш, ну якщо так фізично у нас з дітьми не виходить, то дуже багато є в дитячих будинках дітей оставлених. Ми візьмемо, будемо їм батьками, вони будуть нашими дітьми. А жінка каже, я вірю, каже, Бог дасть діточок нам від нашої плоті. Кажу, слава Богу. І ви знаєте, мій друг, вони такі ревнісні молитовники, ревнісні молитовники. І він каже, ми зібралися, у нас, вони приїхали до нас, ми зібралися, і він каже, ми візьмемо сім постів. Сім постів ми візьмемо. І ми брали, моя родина і його родина, пости за цю нужду. Ми не розповідали, не казали, але, ну, нікому, але ми постилися. І саме головне, я скажу так, дорогі друзі, брати та сестри, що ми заявляли цю потребу в церкві.
Молитва церкви, вона не просто має силу, вона велику силу має. Тому не стісняйтеся, і якщо у вас яка потреба є, про яку стидно може сказати, чи це сокровенне якесь, родинне, сімейне, там, со здоров'ям, кажіть, брати та сестри, помоліться, у мене є нужда, Господь знає. І ви несете цю нужду, а Дух Святий, Він знає помисли вашого серця, і народ буде підв'язуватися в молитві, і це Господь вирішить. Вірте, молитва церкви має не просто велику силу, а дуже велику силу. Молилася церква, і ми брали пости. Один піст взяли, другий піст, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І коли ми сьомий піст взяли, і після посту я кажу, ну а далі що? А брат Володя, він каже, а тепер будемо чекати. Це був дві тисячі, кінець дві тисячі першого, дві тисячі другий рік, початок. І так пройшло воно, і потім воно місяць за місяцем, ну, не вагітніє жінка, ну, так іде, іде. І потім у вересні місяці двадцять другого року моя жінка завагітніла. І ця радість, яка прийшла на серце від Господа, я згадав, пости й молитви. Це той фундамент у нашому житті, в наших потребах, який ми закладаємо. Господи, в наших дітях, в нашій роботі, в нашому місці, де ми будемо жити, будемо працювати, на кому будемо одружуватися. Це все те, що ми повинні закладати. Цей фундамент для того, щоб будівля стояла крепко, яку ми будемо будувати. Будівля нашої сім'ї чи нашої праці і так далі. Пост і молитва зі слізьми перед Господом. Господи, благослови. І Господь, може, хто не знає, скажу, Господь не просто дав дітей. А дружина моя молилася, Господи, дай не дитя, а дай дітей. Господь благословив і дав трійню. Народилася трійня. Троє дітей одразу народилося. Дружина народила общий плод вісім кілограм сто тридцять грам, троє дітей. Почти майже кожна дитина по три кілограма була. А сама така худенька, як Аня, ну така п'ятдесят шість кілограм, чи скільки в неї, і зараз так у неї. Це одне свідчення, таке невеличке. Друге свідчення. У мене друг, Саш Варак, він одійшов в вічність, це другий вже друг, одійшов в вічність. Він вчив мене поститися і молитися на моїй ранішній стадії мого християнства. Він казав, як підходити до цього, як підходити і як це робити. І я від нього це приймав, як від Господа, бо він був дуже гарно наставлений. І так трапилося, що він захворів на, на важку хворобу. Він захворів на таку хворобу, ви знаєте, що від неї вимирають, умирають часто. І він болів, у нього вже ліву сторону одняло, сочилося тут, я не знаю, як називається ця рідина, гній чи сукровиці якісь, ну, в общем, сочилися із груді, там свищі появилися. Він уже не міг на обезболювальних жив, він не міг уже так просто жити, він пив оці таблетки, вони з наркотиком там чи з чим. Я приїжджав до нього і бачив, як він чахне, він уже не міг сидіти, він тільки лежав. І ми з ним спілкувалися і вирішили, ми поїдемо по церквам. Ми цю потребу понесемо, щоб брати і сестри України, де ми будемо, щоб вони розділили цю нужду. Він такий труженик був. У нього троє дітей-інвалідів, церебральний параліч, у нього четверо дітей, а троє дітей, дівчата вже всі померли. Вони, дівчата, ну, церебральним паралічом. І він служив для інвалідів по всій Україні. Його знають, знають у всіх областях. І в Сумській області знають його. І, і везде, і, і по всіх областях. Він купував, він приїжджав, він провідував, він молився. Він... Так от, він тружеником був дуже таким старанним. І ми поїхали по церквам. Херсонська, Кіровоградська, Дніпропетровська, в Почаєві були, в Кремінці, в Тернополі і так далі, і так далі. Були, я всі не перерахую, в Богуславі, в Київській області були. І завжди, куди ми приїжджали, я взяв термін такий часу для того, щоб можна було. Ми заявляли нужду. Він проповідував, я трохи свідчив, і ми заявляли нужду, щоб церква молилася. Щоб церква молилася. І коли ми приїхали вже додому, він вже був іссякнувший, сили його покидали. Це був січень місяць. І коли він йде на гору, він каже: Андрюша, я піду на гору. Це він йде в пост. Я за цей час, коли він йде на гору, я його не турбую, я його не дзвоню. Він піднімається у себе в будинку на другий поверх, зачиняється в кімнаті, і він сім днів був в пості. Сім днів був в пості, то він потім розповідав, каже, я виходив, лягав на сніг, каже, тіло в мене горіло, просто горіло, не холодно було, а горіло, уже там на сьомий день. А воно, знаєте, хто постився по, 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 по три дні і більше, отак зранку просипається, а язик до, до неба прилипає, ну так сухо, а потім <laughs> розходиться, все нормально, і слюна пішла, все хорошо. І ото він каже, дуже важко язик було повернути, і те тіло горіло. Я приїжджаю до нього, він каже, Господь мене ісцілив. Він після того іще прожив чотири роки. Чотири роки, але він вмер по другій хворобі. Господь зцілив його. І він служив Господу, він служив Господу ревнісно, був здоровий. Господь має велику силу. І має дуже велику силу молитва церкви. Обов'язково, коли ми отримуємо від Господа відповідь, і молитва церкви була присутня, будьте вдячні церкві. Дорогі друзі, брати та сестри, будьте вдячні церкві, не забудьте подякувати, по-перше, Богу і церкві за те, що молилися. Це дуже важливо перед Богом. Майте страх і вдячність. І ще одне невеличке свідчення, і будемо молитися, так, Льоня? У другого, друга мого, за якого казав вісім дітей, у нього мама теж хворіла на рак. Захворіла на рак, і як у жінок буває, ну, грудь, часто відрізають груди і так далі. Вона вже була, їй було за шістдесят років, ближче до, до сімдесяти, вона сказала, що, що в неї рак. Соберіть пресвітеров, приїхали пресвітера, зібралися, помолилися і сказали, їдьте в лікарню, сестра Діна, їдьте в лікарню. Вона спитала, їхати мені чи не їхати, вже я в годах. Вона каже, їдьте в лікарню. Постилися і молилися її родина, наша родина. І Господь продлив іще дванадцять років, дав їй життя. У жінки у Володі Худи пухлина в голові. Ми вже збиралися, у, у якого вісім дітей, збиралися е, на операцію в Мечникова, в Дніпрі, е, повинні робити операцію. Вона отак ішла, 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 раз потеряла сознание і добу була без сознання. Так пухлина вже розрослася, що давила на мозок, і вона вже була без сознання. Крик, Боже, діти плачуть, чоловік плаче, все, ну, паніки не було, але, ну, мати ходила, все, ну, жінка його точніше. Ми вже планували, вже з лікарем домовилися і приїжджаємо, останні якісь штрихи з лікарем, а ми постилися і молилися. І він заявляв по всій Україні, в Америку кого знав, в Німеччину кого знав, в Росію кого знав із віруючих. Він заявляв цю нужду, помоліться, у мене жінка дуже хвора, дуже хвора пухлина в голові, но доброкачественна, не злокачественна. І молилися, і постилися.
І коли ми приїжджаємо в лікарню і кажемо: Дуся, він, вона виходить з палати, Дуся, ну що, на середу буде операція, будемо. Він каже: ні, Володя, не буде операції. А Володя каже: чого? А мене Господь зцілив. До сих пір, це було в дев'ятому році, до сих пір вона живе. Да, вона не така бодра, вона вже більш спокійна, більш, але вона до сих пір живе. І саме головне, що подяка церквам і Богу. Сразу після цього, як вона сказала, ми дякували Богу, ми славили Господа.
Слава Богу.
Слава Ісусу Христу!
Молимося, славимо Бога. Алілуя. Благословен Господь Бог. Благословен.